1 відняти 0,5 в мінус третьому степені по модулю. Виконаємо спочатку перетворення із 0,5 у мінус третьому. 0,5 в мінус третьому. Запишемо у вигляді звичайного дробу 5 десятих в мінус третьому. 5 десятих скоротний дріб, скорочуємо на 5, 5 ділимо на 5 – 1, 10 ділимо на 5 – 2. 1 друга в мінус третьому. Коли в нас від'ємний показник, то ми робимо таке перетворення з дробом, міняємо чисельник зі знаменником місцями, вже буде 2 перших, а показник вже буде додатній, 2 перших в третьому. 2 поділити на 1 – це буде 2, 2 в третьому степені. 2 в третьому – це означає, що ми маємо двійку помножити саму на себе 3 рази. 2 на 2 – 4, 4 на 2 – 8. А тепер підставляємо 1 відняти 8 – це в нас по модулю. 1 відняти 8 – це буде мінус 7 по модулю. Модуль – це відстань. Модуль від'ємного числа дорівнює числу протилежному до нього. Протилежне до мінус 7 – 7. Варіант А.